Перебираємо з Сірим посилочки, любі друзі. Розказую по посилочках. Хто впізнає свою посилочку, ось це, я скажу його. Це Аркадій Михайлович. Я на неї потратив, ну, 2 хвилини. І зараз ще хвилину, щоб ввести карточку. Тобто я просто відкрив, подивився на його срібло, дивлюся, ну щось там чухнув, ну все нормально. Все, я потратив там 3 хвилини на людину, все розписано, срібло 76, було там 76,2, ну все сходиться. Що ми маємо? Ми маємо посилочку від, я йому висилав відео, Олексій Петрович. Олексій Петрович, ви, думаю, впізнаєте свою цю, куріння вбиває. Ну, годинку я вже над цією, поки поговорити, поки спитати. Перше, що мене смутило, взяв це, ну це я вже знаю, що серії, показую ближче. Це вольфрамові контакти. Цього я ще йому не показував, Олексію Петровичу, то покажу на відео. О, бачите, я його геть і розкушую, бачите? Тобто, дивіться, я його. Я зусилля не даю, дивіться. Я пальчиками легенько його. Ну, тобто я ніякого зусилля не даю. Це вже буде мінус. Далі, показуємо вам. Всі ви знаєте, як виглядають. Це теж щось у нього ламається так. А ну, дайте я ще цей подивлюся. В прямому ефірі подивлюся, як то кажуть. Щось він мені теж.
Добрий день.
Добрий день. Одну секунду, ми знімемо відео, добре? Так, да. Ну це воно, ні, це воно просто такі крихкі контакти. Але що я хочу сказати? Дивіться, як виглядає ось це. Так.
Дай візиточку ще свою.
Зараз дам, зараз дам.
Щоб я...
Бачите, це все нормально. Є. А тут ми ось і чухаємо його. Зараз вам покажу. Ось ці такі таблеточки. Ми його чухаємо болгаркою. І воно як маркер малює чорний. Серії показую. Я ще просто не з таким не штовхувався. Дивіться, ми. Воно раз почорніло. Воно не почервоніло, як ось. Я веду, воно червоніє, бачите? Воно червоніє. А тут воно почорніло, як маркер, воно, розумієте? Ну, відправимо його на аналіз. Но всі контакти якісь такі цікаві, що вони як то. Ну, щось з ним, понимаєте, от я взяв і вже годину посилочку цю турмую. Ми то і завершимо до кінця, поки що ми маємо, я там записав, 91,5 не магніт і 4 магніт. А людина написала 110 плюс-мінус. Но багато відійшло. Ось ми зараз будемо це перевіряти. Різні є посилочки, так що як на яку. А тепер уявіть це з наложкою робити на Новій пошті. Це взагалі труба, це хана. Це я вже займався цим, я більше не хочу. Ось сидиш спокійно, хай буде година, півтори, але ти сидиш за робочим місцем, в тебе є все під руками, і ти це все гарно перебираєш. Всім гарного дня, ми всі посилочки перебираємо ваші і всіма сьогодні розрахуємося. Кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.